Вітаю глядачів каналу Любиме село. Сьогодні буде риболовля на хижака на жерлиці. Але для того, щоб зловити щуку на жерлицю, потрібно живця, правильно. Так що ми в себе на водоймі і зараз спробуємо зловити пару карасиків. Водичка дуже сильно, бачу, взагалі падає не по дням, а по годинам, дуже сильно мілко. Але зараз спробуємо зловити пару живців. Так що цікаво вам перегляду. Зручно сідайтеся, а ми пробуємо зробити якусь риболовлю. Вчора ми жерлички були залишили на риболовлі, і вчора пацани ходили на риболовлю і зловили щучку. Також я додам фото у відео дане. Так, ловимо на опариш. На опариш. Не хочу просилювати ще. Отак. Все. Пробуємо закидати. Так, глядачі, перший є живчик, бачите, якраз ідеальний розмір під живця. Зразу скидаємо в відерце для рибки, таке зимове. Ось так. Друзі, ми знову на річці. Знову на річці, знову знайшли час. Мали сьогодні їхати до мене товариш, Вася, Ваня, всі мали їхати, ніхто не приїхав. Так як завжди, коротше. Так що, хлопці, будете дивитися відео. Не буду прилюдно говорити, хто ви є. <laughs> Обіцяти пообіцяли, а то не виконали. Ми знову за своїм столиком, ми будемо рубрики знімати тут, тому що це наше місце. Я нікуди зараз не їжджу, стараюсь на одному місці. Колись їздили на Дністер, на великі річки, на озера їздили. Можливо, десь ще зберемося з хлопцями, поїдемо. Самому щось немає бажання, чесно, нікуди їхати. Зараз взагалі не на часі. Якось так знаходжу в межах роботи, от сьогодні після роботи час і приїхали на річку знову. Жерлички у нас заряджені. Вчора хлопці ходили, було 5 жерличок, зловили одного щупачка. Я вам закину фото, буде під цим відео. Також, якого хлопці вчора зловили щупака, десь плюс-мінус на 1,5 до 2 кг. Такий непоганий. Також пішов, і то біля самого броду пішов щупачок. На що ми ловимо? Хто не знає, можливо, там хтось буде дивитися новенький у нас. Ми ловимо на літні жерлиці. Літні жерлиці у нас, в них складова така.
Маємо такий кейсик, сумку. І показую вам, яка складова наших жерлиць. Наші жерлиці складаються з надпростої дуже оснастки. Бачимо шпулю, купляли її в Аврорі, не реклама, звичайна шпуля, навіть такі продаються ще набори. Гачок, поплавочок, жилки, кусочок і такі наборочки на таких шпулях. Ми купляли їх окремо, ці шпулі. Наші є шпулі ось такі. Також, навіть, до речі, їх знайшов, навіть не пам'ятаю, де я їх купляв. Що маю отакі шпулі. Це вроді від кормушок, до речі, від, дай Боже пам'яті, від макушатників. Ось такі. У нас лишилися шпульки, також я їх знайшов. Ось так. І беремо шпулю, беремо жилку. Я взяв жилку таку, бачите, яскраву. Яскраву, щоб було добре її видно. В принципі, можливо, і краще біла. Звичайна біла прозора жилка, але беріть таку будівельну, цю, що коли майстри беруть, там натягують, опалубки якісь роблять і відбивають нею нормальну, грубу жилку. Тому що хоч цей тросик ми беремо довший, щука взагалі, якщо далеко його живця заглатує, вона жилку перерізає. У нас якраз наша перша цьогорічна риболовля, яка складалась на цьому самому місці, тут позаді нас там, бачите, є жерличка, бачу, там нічого немає, карасик живий. То дуже велика щука зразу з ходу попалася нам і обрізала жилку. Тільки через те, що жилка була поганою, і вона зробила ривочок, я її попустив, думаю, що в корях попустив її, і вона її обрізала. Ось так. Так що все, намотується, бачите, тут також дуже простенько. Так, намотуємо. Тут зразу на шпулі є такі відділи, на які ми цепляємо гачочок і все. Це буквально складається, розкладається за пів хвилини часу. І вже наживка в воді. Ось так. З собою обов'язково беріть змінні гачки, тому що гачки зараз можуть ломитися і так все решту. І беремо з собою такі принади, як, зараз вам покажу так коротенько, що потрібно для цієї риболовлі. Ось така паличка десь, якщо десь по базарах ходите, є, продаються такі, дідки ще продають, такі, що коли ці терапевти заглядають вам у горло або лори. Така лопатка, нею я витягую гачки, отакий розтискач, звичайний, дешевий. Так, пащу щуки поставили. І отак, бачите, воно її розтискає, тоді можете нормально вас не вкусить, достати приманку там чи тройник. Обов'язково ці речі дешеві. І, звичайно, якісь маленькі кліщики, плоскупчики ось такого плану також бажано з собою мати. Все, це все риболовля, що потрібно, яка складова потрібна, і обов'язково підсачник. Обов'язково підсачник, і беріть на замітку, завжди майте з собою в кишенці рукавички, тому що велика щука, коли відчуває вас, ви тільки торкаєтесь до жилки, вона зразу дає ривок і ріже вам пальці. Все, це запам'ятайте собі, це святе святих, як то кажуть, техніка безпеки на першому місці. І вважайте, тому що береги стрімкі, якщо Краще йдіть вдвох, самі не ходіть, різні ситуації бувають на риболовлі. Багато шершнів, зараз плодові дерева під річки, дуже багато шершнів. От навіть на роботі хлопчину шершень кусив, надзвичайно рука аж почорніла, типу невідомо, що там буде, але взагалі досить це опасна тварина. Дуже шершні цього року активізувалися. Надзвичайно. Так що йдемо перевіряти жерлички, йдемо разом і, можливо, надіємося, щось зловили. Будемо бачити, так що до кінця додивляйтесь відео, в кінці відео не забудьте підписатись на канал, поставити пальчики вверх нам, і ми йдемо перевіряти жерлички. Так, перша жерличка пуста. Зразу ми її змотуємо, зараз зразу побачите, як вона швидко оснастка змотується. Дуже швиденько. Отак намотуємо на шпульку. Буквально займає пару секунд. Все зразу. У нас небагато, тільки 5 жерлиць. Більше нам не потрібно. Ну, як я не йдеться про те, щоб наловити, хто не голодний тої риби. То хочеться щось показати вам. Ну, якщо щось є, то вже є, то і приємно і нам. Така річка, бачите? Річка, вона дуже зараз чиста вода, гарна. Вода упала надзвичайно сильно упала. Засуха, дощів немає. Глобальне потепління — це досить-досить погано. Йдемо далі. Так, друга жерличка. Жилка того самого. Карасик, бачите, живий. Йдемо його далі. Карасик відлетів зараз. Так, наступна жерлиця. Поки що ми на нулях. Карась побитий. Неймовірно. Стаємо жерличку. Щука карася збиває. Тросик типу кусаний. Зразу змотуємо жерлички. У нас там дві залишається.
Там карасик в них був. А це ми зразу забираємо. Бачите, як швиденько вона змотується. Нічого складного. Тут у нас жилочка тоненька, у нас не пару таких з тонкою жилкою. Пару штучок і з грубшою. Там далі. Глядачі, є щука, неймовірна. Неймовірна щука. Ой, це капець. Чекай, чекай, падає, Вася, тримайся. Не знаю, це. О, блін. Скільки тут кілограм, я не знаю. О, дай руку. Уже. Фу, ця мамка попала, капець. Зараз я вам покажу, глядачі, це просто неймовірна щука. Гляньте на неї. Це просто. <laughs> Це просто мамонт. Бачите? Отакі щуки ловляться на річці Ворона. Надзвичайно крупні, жирні, гарно, кажуть, годуються білою рибою. Так що обов'язково всі на річку Ворона. І там ось такі щуки. <laughs> Друзі, це прикол. До речі, дружина їжджу на рибалку цими днями. Там раз привіз, раз пацанам дав щучку. Цей. Жінка каже, ну де риба? Каже, куди ти їздиш? Я кажу, на риболовлю їжджу, кажу, ну де риба? Я кажу, нема. Каже, на хоч бери цю, каже, хоч будеш привозити, хоч так, щоб нічого не ловиться, щоб ти приїжджав хоч з такою. Так що це буде наш такий щучий талісман, буде возитися у нас в машині. Ми такого взяли гарно її по животику рукою провели і кажемо, щучка, давай, щоб нам пощастило. Так що буде такий у нас талісман. Така, на вигляд, п'ятерочка, як мінімум. Так що ми не забаром, надіюсь, таку щуку зловимо справді. Додивляйтесь до кінця, йдемо витягувати слідуючу жерлицю. Вночі є щупачок непоганий. Непогана рибка така. Зараз ми його будемо брати. Видно його, Вася?
Угу.
Так, підсачник, Вася, ти не скрутив, а?
Та там вроді зверху скручений. Ох, йо.
Ти, Вася, замутив, знаєш. Ти, Вася, як зробиш, то буде чітко все. Я? Ти, Вася, маємо його брати.
Підтягни його, аби побачити, де він є. Бо я його не бачу. Ух, йо. Та там великий, великий десь. Дядя Ваня, може, поможи.
Буде на.
Так. Бачите, неудобні берега, дуже стрімкі і ніяк не можу його взяти. Але зараз думаю, що він піде на нас, ми зараз, надіюся, запливемо підсак. Зараз ми його попустимо. Так, як ми маємо його витягти, друзі? Думаю, десь нижче. Якщо я не впаду в воду.
Вот десь тут, вот, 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 вот. Під сашником його бери, Міш.
Стрімкий берег дуже сильний, не можу. Чекаю підсашник. А, ну. Ой. Ну, десь там, десь так. Ставимо жилку. Туди. Ось так. Близько показую його глядачам. Хай бачать, які наш вороні щупачки зараз. Фух. Фу, глядачі. Було важко. Але ми його взяли. Наша п'ята жерличка. Думали, що вже нічого не буде. І на п'ятій жерлиці ми його взяли. Я покажу. Сюди ближче. Дуже було важко, але ми це зробили. Ми вже надіялися, що щось буде, але дійшли до останньої жерлички і там, як завжди, нас очікував подарунок. Дуже спекотно, вже взагалі і є. Знову вагу ми з собою не взяли. Зараз ми подивимося, що це нам тут сьогодні. Ось така. Відсікла. Можеш її зловити, бачите, підсачку у нас зійшла. Не можеш її зловити.
Бачите, в пісачнику вона зійшла. Ось така. Така дамочка. Довго вона чекала нас. Вона собі розірвала щуку. Набрякла. Напевно, що від ранку вона сидить. Ну, непоганий, непоганий такий екземплярчик. Ось такий. Ось така щучка. Так що, уловчик є, ну десь, я думаю, півторачка до 2 кг мало б бути. Непогано, непогано. Так що приходьте на риболовлю з нами, вчіться трохи від нас, пишіть коментарі обов'язково, кому сподобалося відео, обов'язково коментуйте. Ще щука так не сказав би, що йде як має йти, фактично. Але вже починає. Вона худенька, бачите, не є така вона, в принципі, зараз годована, досить худа вона є, але вже починає брати непогано. Сьогодні у нас 2 вересня, так що ми задоволені. Забуду сьогодні зажарку. Всім дякую, до побачення.